Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, нічого не змінилося. Я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі хочу поговорити з вами швиденько про теплу підлогу, плюси та мінуси. Мінус один – це ціна теплої підлоги. Розуміємо, що тема залишається дороговартісною, якщо порівнювати її з радіаторним опаленням, тому що нам потрібно безліч обладнання, трубопроводи, колектор, плівка, полістирол, скрепка, ще там безліч моментів, так? Стяжка зверху. Це все дорого. Дешевше, звісно, поставити радіатор і не паритись, але це невірне рішення. Потрібно вибирати теплу підлогу, тому що тепла підлога – це низькотемпературна система опалення. По-перше, так, вона економічна, котлу буде легше, котлу чи тепловому насосу буде легше нагріти теплоносій, бо його потрібно нагріти всього-навсього до 30-35 градусів, коли все прогріється. Так? Це набагато енергоефективніше. Теплові насоси взагалі якби йдуть в тандемі з теплою підлогою, про радіатори взагалі там мови так не йдеться. Так? Це перший плюс. Другий плюс – це комфортність. Розуміємо, що людина, яка побудувала будинок і проживає з теплими підлогами, ніколи в житті не встановить собі радіаторне опалення в новому будинку. Тільки тепла підлога, тепла стіна – це 100%. Тому я бажаю всім добра та миру, приймайте вірні рішення, вкладайте теплу підлогу, низькотемпературну систему, взагалі рухайтеся в бік низькотемпературної системи. Чим менша температура теплоносія в системі, тим менше ви платите за енергоресурси. Я бажаю всім добра та миру. Приймайте вірні рішення та будьте нашими клієнтами. Всім добра!